А ви знали, що вами керують? Просто зараз. Ось коли ви обираєте каву, гортаєте стрічку новин чи погоджуєтеся на прохання когось з вашого оточення. Навіть коли ви дивитесь це відео. Існують невидимі важелі, психологічні кнопки, вбудовані у наш з вами мозок, на які постійно тиснуть маркетологи, політики і навіть наші з вами знайомі. Знаєте для чого? Щоб отримати від нас таке бажане так. Але є спосіб побачити ці ниточки і перерізати їх. І ця інструкція до мозку написана доктором Робертом Чалдіні. Називається вона «Психологія впливу». Він головний бунтар проти несвідомих маніпуляцій. І ця книга не підручник з маніпуляцій. Вона не про те, як впарити більше. Вона про те, як не стати мішенню. І як навчитися бачити, коли на тебе тиснуть не силою, а приємністю, щирістю, емоціями. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж такий у цей Роберт Чалдіні? Перш за все, Чалдіні – це не просто теоретик, це соціальний психолог, який зрозумів, що в лабораторії правди не знайти. Тому він на кілька років став агентом під прикриттям. Так, він влаштовувався на роботу в компанії, що продають авто, у рекламні агентства, у фірми мережевого маркетингу, усюди, де переконання поставлено на потік. Він на практиці вивчав, що змушує людей сказати «так», часто всупереч власним інтересам. І ця книга – результат його шпигунської роботи, де він понад сорок років досліджував, як люди приймають рішення і чому ми кажемо так, навіть коли не планували цього робити. Саме цей досвід і став основою його найвідомішої книги «Психологія впливу», яка вже стала класикою у маркетингу, переговорах, політиці і у продажах. Цю книгу читають як у Гарварді, так і в офісах стартапів, банках і рекламних агентствах по усьому світу. І так, її читають і ті, хто впливають, і ті, хто хочуть не стати жертвою впливу. А хто хоче почути повну біографію Роберта Чалдіні, я записав аудіоподкаст для вас у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та й просто авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Давайте це буде шість гачків, ну, за методикою саме цієї книги.
Отож, гачок перший – взаємність. Ти мені, я тобі. Ми відчуваємо обов'язок віддячити за послугу чи подарунок. Це, напевне, найстаріший соціальний рефлекс, який вмикається в нас автоматично. Якщо хтось нам щось дав, навіть якщо ми цього не просили, з'являється відчуття, що треба дати щось у відповідь. Так працюють дегустації в магазині, бонуси в продажах, перші подарунки у переговорах. Людина не усвідомлює цього, але вже несвідомо хоче відплатити, віддячити. Чалдіні пише про дослідження, де офіціанти, які приносили рахунок із м'ятною цукеркою, отримували більші чаєві. А якщо офіціант давав другу цукерку і при цьому виглядав так, ніби робить виняток, чайові зростали вдвічі. Не через цукерку, а через відчуття вдячності. Чалдіні підкреслює, цей принцип працює найкраще, коли подарунок був, для прикладу, несподіваним, персональним і без прохання заздалегідь. Давайте так. Маленька рекомендація з цієї книги, як застосовувати цей метод етично. Дайте людині щось, що реально може бути їй корисне, без умови, без очікування. І тоді, коли попросите щось натомість, це вже буде не маніпуляція, а нормальна людська взаємодія. Давайте перевіримо це на практиці. Я вам дам чек-лист, з яких книг можна навчитись читати легко. Ви його знайдете в описі до цього відео. Просто так, бо ви мої улюблені глядачі та підписники. Переходьте, забирайте, а я буду продовжувати в описі під цим відео. Гачок два. Послідовність і зобов'язання. Маленьке так тягне велике. Коли ми публічно зобов'язуємось, ми прагнемо поводитись послідовно. О, люди люблять бути послідовними. Якщо ти сказав так, ну, чомусь дрібному, значно вища ймовірність, що скажеш так і чомусь серйознішому, аби не здатися непослідовним. Це називається ефект «нога в дверях». Foot in the door. Ідея проста. Ти спочатку просиш про невеликі зобов'язання, з яким легко погодитись, а вже потім переходиш до основного прохання – більшого. Це працює не тому, що люди слабкі, а тому, що ми прагнемо узгодженості між словами і діями, особливо, якщо перше так було публічним. Чалдіні наводить приклад із соціального експерименту, коли у мешканців району попросили поставити величезний банер «Керуйте автомобілем обережно». Поставити його у дворі. Яка була реакція більшості мешканців? Більшість відмовилась. Але якщо за два тижні до цього їм пропонували поставити маленьку наліпку з цим гаслом на вікно, а потім зверталися з проханням про банер, більшість погоджувалась, бо вже сказали собі: Я ж підтримую цю ідею. Точно. У мене теж був такий подібний досвід, не з банерами, звісно. Якось я публічно оголосив у блозі, що наступні тридцять днів буду бігати по п'ять кілометрів щодня. Я просто поділився цим як викликом в сторіс і сам потрапив у пастку принципу послідовності. Пропустити день вже якось було незручно, навіть перед самим собою. Ось таке маленьке зобов'язання перетворилося, по-перше, на звичку, а по-друге, коли тренер запропонував, каже, а давай тепер бігати по десять через місяць, то мені вже якось було ніяково відмовитись. І він каже, по десять? Я говорю, навіщо? Він говорить, давай ми тебе підготуємо до півмарафону. А півмарафон на хвилиночку – це двадцять один кілометр сто метрів. І що ви думаєте? Через три місяці я пробіг півмарафон, двадцять один кілометр і сто метрів. Ось так, вроді, здавалось би, п'ять кілометрів. І я розповідав, що я не бігаю, я до тридцяти семи років не займався таким видом, видом спорту, там, мені буде важко, я вже для того застарий. Там. Ні, ось так, раз, два, три, і ти вже на півмарафоні. Якраз автор розповідає про те, що найефективніше це працює, коли зобов'язання зроблено вголос або письмово, коли усвідомлене, а не нав'язане, і коли, що важливо, саме важливо, воно добровільне. Як це застосувати етично? Не потрібно тиснути, не примушувати, а допомагати людині зробити маленький крок до себе. Запропонуй їй легкий старт, просту дію і дозволь людині побачити себе в новому образі. А тоді просто не заважай цьому зростати. Ось на цьому етапі вам нічого не нагадує? Добре, давайте я поділюсь своєю думкою. Безкоштовний вебінар, безкоштовний майстер-клас. Тільки сьогодні ми зараз поговоримо про двадцять чотири години. Добре, без спойлеру. Пам. Безкоштовний вебінар, повертаємось до нього. Ми вже всі прекрасно знаємо, що він не проходить, тобто його не проводять просто так. Щоб він закінчився ось нічим. Ви прийшли до мене на безкоштовний вебінар, і ви розумієте підсвідомо, свідомо, що вам будуть продавати. В цьому відео, всередині, в кінці, неважливо. Вам будуть продавати. Будуть продавати дорожче. Історія пов'язана з тріпвайрами. По-простому, з дешевими продуктами. Тільки сьогодні купи, я не знаю, чек-лист, набір е, записаних відеоуроків за всього-навсього триста шістдесят дев'ять гривень. В результаті проходить місяць, ти купив за триста шістдесят дев'ять гривень на початку цього місяця, в кінці в тебе вже нема півтори тисячі. Бо після продукту за триста шістдесят дев'ять гривень був інший за сто дев'яносто доларів, потім за шістсот, і потім, ну, тільки для вас, тому що ви пройшли ось вже ці всі етапи, ще сімсот і Все буде гаразд. І ти вже такий сидиш і думаєш, ну добре, півтори так півтори, хоч би не, не три, п'ять, десять і так далі. Розумієте? Тому для мене це абсолютно, абсолютний, абсолютне порівняння з ринком інфобізнесу, який сьогодні нас з вами оточує. Гачок номер три. Соціальне підтвердження. Якщо всі роблять, значить це правильно. Ми вирішуємо, що є правильним, орієнтуючись на те, що роблять інші. Роберт Чалдіні називає це одним з найпотужніших тригерів впливу, особливо в ситуаціях невизначеності. Коли ми не знаємо, як вчинити, ми дивимося на інших. І тут ми припускаємо. Якщо всі сміються, значить це смішно. Якщо черга стоїть біля закладу, значить там смачно. Якщо пост набрав тисячу коментарів, він точно віральний, він точно вартує уваги. Іноді це справді працює. Саме так ми обираємо ресторани в чужому місті чи продукти в супермаркеті. Але цей інстинкт – чудове поле для маніпуляцій. Автор наводить приклад з телевізійного шоу, де сміх за кадром змушує глядачів сміятися частіше. Є ще інші приклади. Фальшиві черги, куплені лайки, відгуки від імені користувачів – це моє улюблене. А саме головне, цей принцип працює особливо сильно, якщо ми вважаємо людей, на яких орієнтуємося, схожими на себе. Тобто, якщо такі ж, як я, купують, там, дивляться або читають, значить, це для мене. Як Роберт Чалдіні рекомендує використовувати це етично? Перше – показувати реальні відгуки та приклади інших людей. Друге – дякувати тим, хто вже підтримав, і заохочувати долучитись. Третє – створює ефект присутності, не маніпуляцію, а запрошенням. Запроси реальних людей, реальних користувачів твоїм продуктом. І головне, пам'ятай, що цей принцип працює в обидва боки. Якщо поруч байдужість, мовчання, агресія – це теж соціальний доказ, ну, який поширюється. Саме тому важливо публічно підтримувати те, у що ми з вами віримо. Гачок номер чотири. Симпатія. Нас переконують ті, хто нам подобається. Ми часто кажемо так тим, хто нам подобається. Здавалось би, тут автор не придумав велосипед, але він вивів закономірність, що симпатія – потужна зброя впливу, виявляється. І справа не лише у зовнішності. Люди, які викликають довіру, усміхаються, виглядають своїми, легше переконують. Тут Чалдіні розкладає симпатію на кілька складових. Схожість. Подібні інтереси, погляди, навіть стиль одягу. Похвала. Нам подобаються ті, хто нас хвалить.
Спільна мета – відчуття, що ми в одному човні. Особливо сильно цей принцип працює в маркетингу, у політиці і у блогерстві. Усе побудовано на особистому бренді. Ти довіряєш не експерту, а людині, яка тобі подобається. Тут автор наводить цікавий приклад із продавцем страхування, який у перші хвилини розмови знаходив з клієнтом щось спільне, наприклад, країну проживання, місто народження там, чи хобі. Його продажі були значно вищими, бо людям хочеться бачити живих людей, а не ідеальні аватарки. Як же це використовувати етично? Будьте собою і не намагайтеся сподобатися усім. Знаходьте справжні точки дотику з людьми, не вдаючи свого. І пам'ятайте, симпатія – це міст, але на ньому мають бути обопільні кроки. Ми не лише піддаємось симпатії, ми самі її створюємо. І це не про маніпуляцію, це про людяність. Бо найкращий вплив – це той, що народжується у довірі. Гачок п'ять. Авторитет. Чому ми слухаємо експертів навіть тоді, коли нам цього не треба? Люди схильні підкорятися тим, кого вважають авторитетами. Цей принцип звучить логічно. Ми довіряємо лікарям, юристам, вченим, бо віримо в їхній досвід. Але Чалдіні показує, що авторитет – це не завжди про компетентність. Часто достатньо зовнішнього сигналу якогось. Білий халат, звання, впевнений тон голосу. І найвідоміший приклад – це експеримент Мілграма. Люди погоджувалися завдавати болю іншим, якщо їм це казала людина в білому халаті. Людина, яку вони сприймали як авторитетну. І тут висновок насправді страшний. Ми можемо віддати свою волю комусь лише через його статус або ж образ. І у сучасному світі авторитет часто створюється медійністю. Багато підписників – все, значить експерт. А автор каже: стоп, перевіряйте, думайте самостійно, бо навіть найавторитетніша людина може помилитись. І Чалдіні дає чіткий орієнтир. Поважай знання, але не віддавай розум в оренду. Авторитет – це не догма, а запрошення до критичного мислення. Як можна це використовувати етично? Формуй свій авторитет на досвіді і прозорості, а не на іміджі експерта. Завжди залишай місце для сумнівів та уточнень. Не тисни своїм статусом, краще створюй діалог. Бо справжній авторитет – це не слухайте мене, а давайте думати разом. Гачок шість. Дефіцит. Те, що зникає, здається ціннішим. Ми більше хочемо те, що менш доступне. Ви вже здогадались, про що зараз піде мова? Правильно. І тут Роберт Чалдіні показує, як тільки з'являється відчуття, що чогось скоро не буде, наш мозок вмикає режим «бери зараз або ніколи».
Це еволюційна реакція. У світі, де ресурси обмежені, швидке рішення могло би бути питанням виживання. І маркетологи давно це зрозуміли. Написи типу «Залишилось два місця». Акція тільки сьогодні. Розпродано у вісімдесяти відсотків випадків. Це не просто інформація. Це тригер. Тригер на підсвідомому рівні. І тут ми купуємо не тому, що нам щось реально треба, або боїмося втратити ось цю можливість. Мені бабуся, пригадую, в дитинстві говорила, ну я десь розумію, з чим це було пов'язано. Не дуже заможнім її дитинством, і вона зростала в післявоєнний час Другої світової війни, і, напевно, були проблеми як з харчами, так і з фінансами. І в неї була фраза, фраза, яка мені просто закарбувалась у пам'яті. Ром, їж сьогодні, завтра може не бути. Їж сьогодні, завтра може не бути. І воно дійшло до того, що я в дванадцять років, ну я не пригадую зараз в цифрах, скільки я важив, але я прям виглядав з такою дуже міцною надлишковою вагою. І мені чомусь здається, я весь час, все своє життя борюся з надлишковою вагою, то худну, то поправляюсь, то худну, то поправляюсь. Видно, вона мені десь цей тригер так само заклала колись у підсвідомість, і в мене оця історія «їж сьогодні, завтра не буде, їж сьогодні, завтра не буде». Бо всі ми родом звідки, нагадаю вам правильно, з дитинства. І ось тут якраз момент, де так само хочеться зупинитися на інфопродуктах, на курсах, тренінгах, будь-яких майстер-класах та вебінарах. Я розумію, що сьогодні е, дійсно люди більше мають критичного мислення, більше задумуються і менше ведуться на цю всю історію, але уявіть собі, давайте прикинемо, я не знаю, років десять назад, вісім років назад, яку кількість грошей було зібрано творцями таких продуктів, творцями таких курсів, коли вперше на сайті з'являлися ось ці лічильники, залишилось дванадцять годин, залишилось вісім годин, залишилось там шістнадцять місць, тільки двадцять чотири години там. І звертали колись увагу, якщо ви будете за тим відслідковувати, будете на ті сайти заходити кожного дня, і там на протязі місяця буде, буде залишатися дванадцять годин, дванадцять хвилин, тринадцять місць там і так далі. Але е, для мене є один всесвітньо відомий приклад, це Booking. Додаток, в якому ви можете зарезервувати житло, в основному це готельні номери. Зверніть увагу, як на мене, він один з перших, ну, таких великих гравців на ринку почав демонструвати і використовувати якраз ось цей гачок. Навіть коли ти сьогодні будеш заходити і вибирати в якійсь країні якийсь готель, там буде написано: за цією ціною залишився один номер, за цією ціною залишилось три номера. Остання можливість там придбати номер за цією ціною. Фактично, здавалось би, сьогодні всі продумані, всі прокачені і Я прочитав книгу Роберта Чалдіні і думаю, комусь вона так само з вас відгукнеться, ви так само захочете її прочитати. І вроді ми би не мали на це звертати увагу, на це вестися або клювати на це, але скажу відверто, навіть зараз, переповідаючи вам це, згадую букінг і розумію, що воно на мене свідомо чи підсвідомо все рівно впливає. Тому ось ця психологія дефіциту, вона дійсно працююча, і це дійсно класний, активний гачок, активний тригер. Просто будьте тут критично мислящі, будьте пильними і не потрапляйте ось цю пастку, щоб ви в якомусь разі не отримали просто неякісний продукт. І якраз в книзі є приклади, як дефіцит змінює наше з вами сприйняття. Один і той самий товар здається нам кращим, якщо кажуть, що його залишилось мало. Дивно, правда? А ще більше, якщо інші люди теж хочуть його. І тут включаються одразу два механізми – дефіцит плюс який, правильно, соціальний доказ. Як можна це використовувати етично? Справді обмежені пропозиції – це окей, але не варто вигадувати фейковий дефіцит. Повідомляйте чесно, реєстрація до такої-то дати, у нас обмежена кількість місць. Це працює, якщо це правда. І головне, поважайте вибір людей. Не змушуйте, запрошуйте. Дивіться, дефіцит – сильний тригер, але ще сильніше – твоя здатність думати. Якщо відчуваєш тиск, бери зараз, зроби паузу. Зроби декілька глибоких вдохів. Можливо, це не можливість, а просто маніпуляція. І ось вони, друзі, шість головних кнопок. Психологія впливу – це не просто книга. Це ваш особистий курс для самозахисту. Вона не робить вас циніком, вона робить вас свідомим. Знання цих принципів – це як щеплення від маніпуляцій. Роберт Чалдіні написав не просто книгу. Він створив карту того, як працює вплив у бізнесі, стосунках, щоденному житті. І головне, як захиститися від маніпуляцій, не втрачаючи людяності. Психологія впливу – це не інструкція, як продавати будь-що та будь-кому. Це про усвідомлення, про те, як ми реагуємо, як ми приймаємо рішення і як, зрозумівши це, можна не стати жертвою чужого сценарію. Якщо ви хочете отримати повну інструкцію до цих зброєних систем, щоб бачити ниточки, за які вас можуть смикнути, ця книга – абсолютний must-read. І пам'ятайте, будь ласка, вплив – це не зло, це інструмент. І все залежить від того, в чиїх він руках опиняється. Розіграш книги. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Психологія впливу»? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, зараз, чи ви підписані. Друге, поставити вподобайку цьому відео. І третє, залишити коментар під цим відео, давши відповідь на питання, а на яких із цих шести гачків ви ловитесь найчастіше? Будьте свідомими. Побачимось та почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.